Друзі, всім привіт, сам ORION Альянс Юнію. У нас війна, кривава війна, режим проти Грек Грек Арга 66 і у нас 54. Жиробасики, звичайно, тут маються дуже. Добре, давайте будемо підбирати щось під свої команди і атакувати. Так, перша спроба. Подивимось, що по камінню буде, сподіваюся, попрет. Після всіх цих призивів, якщо ще й війна буде гімно, можна буде видаляти нахер. Ну, трьох камінців. Того він ходить. І зараз в мене вся команда подохнеть. Можна так спробувати. Так. Угу. Зрозумів. Так. Так. Ну, давай сатори. От так от, блядь. У мене поступово вже подихають. І це дуже-дуже хреново, друзі. Угу. Ну, підріжемо атаку. Піздець. Ой-ой-ой-ой-ой. Нема взагалі ніякого бажання. Ну, тупо що я поки. Пока. І радія вже так. Поки я зарядився, тут уже мені. Алілуя. Шикарний початок. Мазафака. Да. Ігра нас любить, ми бачимо це в кожен призив, кожну війну. Як дуже добре вона відноситься до нас.
Ну, хрен я знаю. Ну, складу я дві трійки фіолетові, так? Ну, давай. Нічого не вийшло. Підріжу атаку. Цій бравій компанії. Ну і почнемо жовті складати як-то. Угу. Хіранув так хіранув. А от заряджати не потрібно. І її зарядили. Ну, конечно, блядь. Правильно. Убивать же надо таких. Так. Моя Енні тільки погладила. Так, ну і зараз, якщо там хоч зріз атаки, він так ухаряче, що тут у мене. Да. І ще один раз бив. Шикарно. Ця гра мене не перестає дивувати. Як же я її люблю. Ну все, лемонвуд хоронить, тому. Да. Пішли сюди, надобив. Пшик блеск війна. Хоч би шот зробити, блядь, ради приличия. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, давай степи спробуємо. Ще й не добили, ёб твою. Так, ну все. Пишите ваши письма. Шикарно. Пішли сюди. Спробуємо.
Та ну ёб твою. Ні, зелень є. Зелень є. Так. Ну, давай так. Да, що? Туф, туруф, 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 туруф. Турук-мактук. Синя! Трійка. У мене вже, правда, трійки не осталось, ну то херня. І він ще живий, блядь. То здохнеш ти. А там уже мене заряджений і привет, блядь. І хер манку набереш, блядь. Так, барам. Бум, бум. Збиваємо це лайно. Ой, хорошо, тільки Мар'яна ходить погано. Погано. І зарядили б його, да? Ну, конечно. Угу. Та сука, ти диви, що робить. Ну, здохни, блядь. Юра. Шо? Поїхали сюди, спробуємо. Отже, у нас є кристал. Ми його складаємо. Потім, куди ми трійку, друзі, запустимо? А? Так, а давайте сюди. Так. Тепер валим сюди. Цього бездну. Трійку в пустоту. Валим сюди. Сука, ще до сих пор живий, ти прикинь.
Так, це погано, що цей зарядився, але що поробиш? Так, один єсть. Один нас покинув. Тепер, ну, звичайно, отразить, блядь. Хто ж сумнівається, що отразить. Поки там этот. Отак от. Добре. Сюди. І четвірочку. Угу, ушатав. Так, і з червоних я його, мабуть, не винесу. Так, ну давайте спробуємо комбом зачепити. Ай, блядь, розійшлося. Ну, здохне. Здохи фіолетові мої розбіглися. Це погано. Оце погано. Зараз у мене откисне сартана. Так. Так. Заряджаємо Рамону. Просто урон, тому що він є. І на першу ціль йдемо знову. Спробуємо. Так, у нас є трійка і все, так? Так. Пропоную спочатку так. Давай закинемо так. Це херово. Ми роз'їжджаємося, роз'їжджаємося. Блядь, опять комбо гребане. І вже крампус слетів. Сука. Так, є, зарядили ми. І червоненьких теж. Ну, вбий. Ні, не хоче він здихати. Ні, здох. Так, ну що, кого ми скопіюємо? Давайте підсилимося. Давайте цього шевальє скопіюємо. Пропоную сюди вибивати. Та яка ти й модна, блін.
Ні, ну як кажуть, як тут я без питань зіграв. Заряджаємо червоних і добиваємо. Да, початок гімном, під конець хоча б трошки я виправився. Так, ну все, чекаємо кінця війни. 65, 39, отак от. Так, друзі, перемога. Ого, нічого собі. Нічого собі, оце лут. Тільки в кого їх вкачувати, а? Героїв дайте, блядь. Все, всіх з перемогою, всім також перемоги.